Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми розмовляємо з музикантом, головою правління Спілки музикантів України Ганною Нужа. Тема зустрічі – музикант та держава. Захист чи профанація? Пані Ганно, як так сталося, що музикантів треба захищати? Від кого? Від чорного лебедя?
Ви знаєте, я, по-перше, хотіла би привітатися. Доброго дня. Я дуже е, хочу подякувати центру «Ukrinform», що запросили мене прийняти участь у дискусії, освітити цю тему. Щодо захисту музикантів, скажу вам точно, що е, питання є, і питання вони стосуються і правового захисту музикантів, і захисту їх на, на повсякденному рівні. Я хочу сказати, що в принципі музиканти, вони не дуже звикли почуватися захищеними. Ось чому, в принципі, коли, наприклад, я, що маю гастрольну діяльність за кордоном часто, я дивилася на тих музикантів і дивилася, наскільки вони там захищено, впевнено себе почувають, і думала, а чому у нас немає такої організації, що так могла б допомагати музикантам, як допомагають, наприклад, ті ж профспілки західні. І так створилася ідея, ідея виникнення Спілки музикантів України. Наша організація є всеукраїнською. Ми маємо шістнадцять відокремлених підрозділів на території України. І кожен день вирішуємо питання саме захисту музикантів. І тому я ще хочу чому сказати, чому це потрібно. Ну, наприклад, зараз держава, наша держава стала прислухатися до голосу громадських організацій. І ми дивимося, що наше суспільство потроху змінюється. Громадські організації висловлюють побажання тої групи, до якої вони належать. І вже й держава стала прислухатися. Що я маю на увазі? Що я маю на увазі? Наприклад, громадські організації залучаються до обговорення законопроєктів, що стосуються тих професійних питань, які вони, в принципі, можуть допомогти освітити.
Якось розробляється довгострокова стратегія розвитку культури.
Так, я зараз трошки про неї розповім, про цей документ. І, в принципі, кожного дня ми працюємо над тим, щоб допомагати музикантам і захищаємо, так скажемо, їх у спірних питаннях щодо трудових відносин, щодо адміністративних порушень, щодо зловживань адміністрацією своїх повноважень, то такі випадки дуже непоодинокі, особливо в областях України. Ще хочу сказати, що ми єдині, єдина організація з пострадянського простору, що є членом ФІМ, Федерації музикантів міжнародної. Це глобальна організація, яка захищає права музикантів у всьому світі. І ця організація має більш ніж сімдесят, до неї входять, входять профспілок і професійних організацій більш ніж шістдесяти країн світу. І ФІМ, хочу сказати, дуже нас підтримав в нашій діяльності, а також і вчить, як працювати. Тому що це перший раз, коли виникла така організація всеукраїнського статусу, і ми намагаємося працювати з самого початку правильно. Що стосується стратегії розвитку української культури, ми якось зайшли на сайт Мінкульту і просто подивилися, що які новини, і побачили, що розробляється стратегія довгострокового розвитку української культури. І ми її прочитали і помітили з великим подивом, що там забули, забули включити галузь музичного мистецтва. <laughs> Там були інші галузі, наприклад, кіномистецтво, театральне мистецтво, музичне, музейна діяльність, бібліотечна справа, багато галузей, але забули про нас, про представників музичного мистецтва, а в Україні нас чотириста десять тисяч.
Тобто, коли воно складалося, з вами не порадились, і зараз воно проходить прозоро чи не дуже обговорення?
Ви знаєте, коли її складали, як нам потім повідомив Центр культурних досліджень, який, в принципі, є автором цього документу, просто забули включити цю галузь. Але ем, е, у нас просто е, таке здивування з того факту, що, наприклад, е, ця стратегія в першому читанні була схвалена експертом програми Східного партнерства «Культура» містером Террі Санделом. І для нас, без музики, для нас просто таке питання, як це, в принципі, можливо було, щоб експерт європейського рівня схвалив стратегію без галузі музичного мистецтва.
Без музики.
Ну, в принципі, після такого здивування ми опублікували цю новину на, в інтернеті, на, у Фейсбуці, на нашій сторінці. Її за один день продивилися двадцять дві тисячі музикантів, вони висловилися з цього приводу. Тож ми пішли до Центру культурних досліджень на перший круглий стіл і сказали, що так діло не піде, Що треба включати <laughs> музикантів, тому що для нас дуже важливо, як буде розвиватися ця галузь, це по-перше. По-друге, всі розуміють, що наскільки буде правильно цей документ складатися, то ті галузі будуть розвиватися.
Так.
Бюджет буде надходити до тих галузей, які вказані в документі. Якщо,
Всі закони будуть спиратись на цей остаточний варіант.
ну, ну, в тому числі, скажімо так. А якщо нас там вже нема, то чого очікувати?
Угу.
У нас і так є над чим працювати на даний момент. Тому ми не тільки висловили побажання включити галузь музичного мистецтва, а також надали Центру культурних досліджень свої пропозиції, що стосувалися саме поліпшення галузі музичного мистецтва, життя музикантів. Наприклад, там такі були пункти: розробити проєкт та кошторисну документацію щодо побудови сучасного концертного залу у столиці України, що відповідає світовим стандартам. Такий зал вже не будувався більш ніж сто п'ятдесят років, нема. Якщо ми йдемо в Європу, то будьте ласкаві, тоді побудуйте хоч один зал, де могли виступати українські виконавці, які би міг пропагувати діяльність українських виконавців, звучали б українські твори, зарубіжні твори, зарубіжні виконавці, але це має бути європейського рівня зал. Це вже вимагають багато часу, ніхто нічого поки не зробив. Зберегти кількість, забезпечити діяльність та розвиток базової мережі закладів культури загальнодержавних та місцевих рівнів, особливо в малих містах та на селі. Мається на увазі, що е, зберегти ті колективи, які зараз існують, забезпечити їх роботу, діяльність, тому що це наше культурне надбання. Всім відомо, що наші академічні колективи, оперні театри, фольклорні колективи, джазові, вони роблять імідж України в всьому світі. А зараз є така тенденція недофінансування та скорочення закладів. І це, і це, і це та ми хочемо сказати, будь ласка, зверніть увагу, наша держава та пан міністр культури, зокрема.
Забувають програми.
Потім ми пропонували внести положення до чинного законодавства щодо заборони відчуження об'єктів культурного призначення та використання в інших цілях. Бо така тенденція була, коли е, приміщення е, культурного призначення просто переводилося під інший, під інше призначення.
Це. Ми пам'ятаємо ті меблеві магазини.
І то ми втрачали і втрачали, так. То треба це унеможливити. Потім важливий пункт – довести рівень середньої заробітної плати працівників закладів культури до рівня середньої заробітної плати у конкретному регіоні. Це вже напряму стосується матеріального е, благополуччя музикантів, педагогів і тому подібне, тому що е, особливо в регіонах вони мають рівень зарплати нижчий навіть, ніж середній. Це неможливо, тому що це талановиті люди, це люди, які <laughs> роблять лице України в світі, імідж України, і вони мають цілком просто мізерну зарплатню, мізерну.
Потім важливий був пункт зберегти кількість музичних шкіл в Україні, унеможливити на законодавчому рівні практику переводу музичних шкіл на самоокупність. Така практика вже, таку практику вже намагалися ввести, і це привело до таких жахливих результатів. В принципі, вже було видно, що музичні школи в нашій країні неможливо перевести на самоокупність, бо прожитковий рівень нашого населення до цього непридатний. Коли ми будемо мати зарплатню, як в Європі, то, може, і батьки будуть здатні тих дітей е, платити за їх навчання по повній програмі музичні школи. Але зараз е, талановиті діти, вони дуже часто вихідці із бідних сімей. І вони дуже потребують уваги е, нашої держави, тому що це майбутні лауреати. Якщо зараз вести самоокупні в школах, то просто школи в регіонах, у селищах, вони просто закриються, де і наші центральні також. Ми втратимо цю першу ланку. Якщо ми втратимо першу ланку, кого ми будемо виховувати в училищах, консерваторіях, колективах? Вже не, не буде цієї, це просто такий геноцид.
Куди потрібен постійний притік.
Геноцид. Да, потрібен, потрібен потік, потрібна підтримка. Тому що без цієї підтримки цю першу ланку ми просто скоро втратимо. О, і це ще такий був важливий один із пунктів – прийняття закону України щодо спонсорства та меценатства. Внести в закон положення про забезпечення сприятливих умов оподаткування для спонсорів, меценатів та інших приватних осіб та організацій, що прагнуть підтримувати українське музичне мистецтво. Це дуже важливо, тому що ми зараз іншими джерела фінанс... шукаємо джерела фінансування, наша держава шукає. І, але просто виникає питання, чому, чому неможливо, наприклад, довести до пуття закон про спонсорство та меценатство та зробити умови фінансування культурних заходів просто сприятливими для спонсорів та меценатів. Вони самі прийдуть, вони будуть приймати участь і будуть підтримувати, але
Я знаю, що в європейських країнах навіть податки можна платити цільово якомусь музичному колективу.
можна, да, там дуже, от та, ця система податків там дуже розумно побудована, і в тому числі для спонсорів та меценатів. Вони мають прямий інтерес підтримувати культуру в тих країнах. То чого не доробити цей закон? Тут багато коштів, тільки треба їх підняти, треба правильно прописати закон. Спонсори є, але вони бояться підтримувати, бо на них дуже край невигідні умови зараз. І оце ми подали такі ідеї Центр культурних досліджень, і були дуже здивовані, тому що ми прийшли на другий круглий стіл, наших пропозицій там не було.
Там не було. І е, ми дискутували е, з представниками центру. Вони сказали, що е, вони внесуть пропозиції наші в, е, в стратегію, але, знаєте, чесно кажучи, з кожним днем е, все менше і менше до того віри, тому що е,
Може, вони не випадково вас забули?
<laughs> я просто не знаю, тому що, ви знаєте, мені таке виникає питання, оці громадські обговорення, так, нас залучають як професійні організації до обговорення законопроєктів, і в тому числі у Центрі культурних досліджень. Так, ми приймаємо участь, ми вносимо пропозиції, і потім ці пропозиції не приймаються, пишеться інше, а зараз ми не знаємо, що пишеться, тому що нам вже декілька, декілька тижнів не давали нові, новий варіант.
Якісь клерки складають свої варіанти? Угу.
Ми не знаємо, що там написано, але зате на сайті Мінкульту вже з'явилося повідомлення, що стратегія отримала підтримку громадських організацій.
Ну да, врахування ваші виступи
Розумієте? То, а я хочу сказати від, від імені Спілки музикантів України, ми не згодні з таким варіантом стратегії, тому що буде е, потім оголошено, що всі погодилися, громадськість погодилася з тим варіантом, що є. Я не знаю, що там за варіант є, розумієте?
і становище музикантів погіршиться, а не покращиться.
І це... Ну, якщо, я не знаю, що там буде прописано.
Так, ми просто не знаємо.
Може, нічого не буде прописано з, з того, що ми пропонуємо, то це, це такого, таке загравання чи профанація роботи з громадськістю, з професійними організаціями. Якщо ми виступаємо як клоуни такі, що е, якби такі для галочки, що ми прийняли участь, то ми не згодні на таку роль. Розумієте?
Ясно.
Вже з вуст Арсенія Яценюка ми чуємо: сьогодні вранці я зустрівся з народними депутатами України, зокрема з тими, у яких є опозиційна позиція стосовно уряду, з цією метою, щоб ухвалити в парламенті закон про виведення з тіні та легалізацію грального бізнесу, отримати додаткові прибутки і профінансувати українську культуру, мистецтво та кіно. Кіно виведено просто вже за рамки мистецтва. Кіно окремо у нас фінансується, а вся культура фінансується вкупі сама собою. Так я вам хочу сказати, що ну, ми вважаємо, що лобіювання однієї галузі культури е, це неприпустимо. Я розумію, ну, а особливо, якщо прийняти до уваги, що галузь кіно, ну то там представники галузі кіно п'ятдесят сім продюсерів та режисерів аж. А нас, наприклад, чотириста десять тисяч, то, в принципі, якщо навіть так подумати, ну, то до кого має бути приділятися увага, до проблем якої галузі? Має бути все рівномірно тим, той, ті, ті, тій кількості е, представників, яку складає та чи інша галузь, я так вважаю.
Ну, існують же інші профспілкові організації, які захищають права музикантів, крім Вашої?
Іс-, існують профспілки, але е, щодо профспілок, то, е, наприклад, в кожному закладі культури, в принципі, є профспілкова організація, але ще з, з часів совка нашого, бувшого пострадянського, на території бувшого, бувшого пострадянського простору, в основному ці профспілки, вони втратили свою активність. І дуже часто вони знаходяться на боці адміністрації, хоча б і члени тих же профспілок буває таке, що бояться тої же самої адміністрації. Якщо якесь спірне питання щодо робоче питання щодо музиканта, чи залишати на роботі, чи не залишати на роботі, профспілки дуже по-різному реагують. І те, що, те, що я чую, а з такими справами ми стикаємося дуже часто, до нас звертаються, що профспілки захищають адміністрацію. Не всі, я не кажу, що всі, але дуже багато, більшість. Тому е, це, з цим треба також розбиратися, розумієте? А також у нас є багато профспілкових організацій. Наприклад, профспілка працівників культури, це дуже здорова, тобто така е, широко відома організація, вона налічує більш ніж триста тисяч членів. То, в принципі, також повинна захищати <laughs> інтереси музикантів. Е, Ну, що я хочу ще сказати, що ще є таке питання, яке нас непокоїть, і воно стосується також життя музикантів. Зараз ми розбираємося, а також приймаємо участь в обговоренні двох проєктів законів. Вони стосуються переходу на контрактну форму роботи працівників культури, як і керівників, так і працівників самих. І це такі звані закони два шість шість дев'ять та два шість шість дев'ять один. Один закон два шість шість дев'ять, він поданий Кабінетом міністрів України. І що в, в ньому, в принципі, говориться? Що зараз ми повинні переходити на контракт. Але контракт буде для керівників п'ять років, контракт для працівників творчого колективу буде три роки. Ми не можемо сказати, що це ідеальна формула для таких контрактів. Чому п'ять і чому три? Наприклад, в Європі буває зовсім по-різному. І зараз ми збираємо інформацію до того, які, на які контракти, як вони існують в Європі. Мається на увазі ті заклади, які фінансує держава, тому що там є різні заклади культури. Нас цікавлять саме ті заклади, що фінансує держава. Як там, на який термін подовжується контракт. Що непокоїть більш за всього? В законі два шість шість дев'ять ми вже зустрічалися з Михайлом Богдановичем Шведом, який один із авторів цього закону та, та Він один з ініціаторів цього закону. І він нам обіцяв, що він пропише, хто буде входити до складу конкурсної комісії. Тому що це для нас надзвичайно важливо. Зараз така ситуація в закладах культури, що е, працівники закладів культури майже не мають права голосу ні на що. А в законі зовсім не прописана конкурсна комісія, з кого вона буде складатися. Якщо це буде так, і якщо буде введений термін три роки для музикантів, для працівників творчого колективу, то із непрописаною комісією, то адміністративні вживання і якісь там корупційні рішення будуть стопроцентні. Стопроцентні.
Ці ризики треба передбачити.
Треба передбачити. Я просто хочу сказати, що в Європі голос творчого колективу надзвичайно важливий. Якщо вибирається керівник, наприклад, чи якщо вибирається диригент, там художній керівник, творчий колектив, профспілки, які там надзвичайно активні, мають право голосу і великого голосу, такого значного, до нього прислухаються. У нас так виходить, що нам керівників насаджують десь зверху, і ми, у нас немає права вибору, чи подобається, чи не подобається. Але ми ще й не цього боїмося, а боїмося того, що е, якщо буде така конкурсна, конкурсний такий відбір, то чи може скоротять і чи виженуть з роботи саме самих активних, які може, може їм не подобається та адміністрація. Розумієте? І ми, в принципі, пропонували, зараз Спілка музикантів приймає участь в багатьох круглих столах, таку схему конкурсної комісії. тридцять процентів має бути представників від держави, засновників закладів культури. тридцять процентів має бути творчий колектив і тридцять процентів має бути професійні організації. І тоді, тоді, в принципі, це конкурс може пройти нормально.
Паритетно.
Але нас ще такий факт турбує, що є альтернативний закон, проект закону два шість шість дев'ять один, він ініціюється групою народних депутатів. І вони такі собі, вони зробили інший трошки закон, такий альтернативний закон. Він також е, стосується переходу на контрактну форму керівників е, закладів культури. І що там, е, ну я просто хочу сказати, що зараз така тенденція також є, що народні депутати ініціюють е, велику кількість законів і намагаються їх е, підписати. То наше занепокоєння дуже е, викликає той факт, що у разі проведення конкурсного добору на посаду керівника закладу культури, яким управляє центральний орган виконавчої влади, три кандидатури до складу конкурсної комісії подають члени трудового колективу, Комітет Верховної Ради України з питань культури і духовності та сам уповноважений орган.
В такому розкладі творчий колектив просто ніколи не вибере того, кого він хоче, розумієте? Потім іще, що е, тривожить, я просто не зрозуміло, до чого тут, е, до чого тут Комітет Верховної Ради з питань культури та духовності. Тому що згідно Конституції та закону України про комітети Верховної Ради, комітети Верховної Ради створюються виключно для законопроектної роботи. Вони не мають права подавати своїх кандидатів до складу конкурсної комісії. Я, і от що робити в такому випадку? Чому зараз така йде тенденція, що народні, що народні депутати, які мають захищати права, наші права, які мають дослухатися нашого голосу, вони його не хочуть чути. Розумієте?
Забирають важелі влади.
Забирають важелі влади і намагаються саме стати членами тої комісії, хоча це суперечить законам і Конституції, і закону. Як, як, як можна таке пропихувати і підписувати?
Це не їхня роль, звичайно.
І цей законопроект, що саме жахливіше, зараз дістав е, найбільшу кількість голосів. Ось що робити в такому випадку? До нас, от, чому ми приходимо, розповідаємо, щоб громадські знали, що твориться, щоб якось діяли люди, якось об'єднувалися і ситуацію змінювали.
Читали проекти і контролювали своїх депутатів, чи вони знають, які проекти розробляються і за які закони вони голосуватимуть. Це дуже важливо.
Це дуже важливо, але як унеможливити, якщо е, тут конкретні інтереси конкретних осіб, як унеможливити такий закон? Чому він має, чому він має бути під, чого ви підписують більшість народних депутатів? Ось в чому ще питання. Тому що є висновок, є висновок експертна група при Верховній Раді, що висловлюється згідно кожного документу, що їм находить. Вони написали, що це тут є порушення, те, що він пройшов.
Комусь вигідно, хтось уже передбачив для себе містечко.
Ну, але ж, але громадськість має про це знати. Давайте діяти разом.
Обов'язково. Якщо ми будуємо громадське суспільство, то ініціатива повинна йти знизу, і ми повинні зупиняти такі проекти сумнівні, допрацьовувати, удосконалювати, щоб воно служило на користь суспільству.
Ви знаєте, вже в п'ятницю о дванадцятій годині буде, як скажімо, на комітеті Верховної Ради остаточне, як нам сказали, обговорення цих двох законопроєктів.
Незважаючи на всі ці недоліки.
Незважаючи на те, що, да, що всі недоліки, які є, то цей законопроект, він просто відкидає нас просто найкращі часи корупційних <laughs> законів, які тільки існували. То ми йдемо в Європу, чи ми робимо кроки назад завдяки нашим народним депутатам? Куди ми йдемо? Чи хтось має їх зупиняти?
Потім останнє, що я хотіла б сказати, у нас ще існує така, так, е, такі так звані організації колективного управління, які повинні діяти виключно заради майнових інтересів авторів та виконавців. Е, Хочу просто сказати, що особи, які очолюють організацію колективного управління, забули про творців, і побудована їми система, вона за, на, на, на сьогоднішній день має зовсім спотворені форми. І просто оцій галузі діяльності українських організацій колективного управління потрібна вже кардинальна реформа. Але це така довга розмова не для цієї зустрічі. Але тому що, наскільки я знаю, музиканти, вони не знають, що таке організації колективного управління, а організації колективного управління мають діяти саме заради майнових інтересів музикантів. Але це їх діяльність, то є така, то тема виклю... ну, іншого, іншої бесіди. Я би хотіла запросити до цієї бесіди експертів з авторського та суміжного права, тому що тема захисту авторського суміжного права, вона зараз є однією з найактуальніших. Але я, я, моє таке, така думка, що це має бути тема окремої розповіді, але вона також стосує, стосується музикантів. Вона стосується захисту музикантів.
Будемо вважати нашу сьогодні зустріч першою з серії. Сподіваюсь, вона викличе зацікавленість всіх дієвих осіб цих проблем. І повідомляю глядачам, що з нами спілкувалась голова правління Спілки музикантів України Ганна Нужа.
Дуже дякую за увагу. Залучайтеся до дискусії. Для нас ваші, ваші побажання дуже важливі. До побачення.
Якщо ми будуємо громадянське суспільство. До побачення.